Розв'яжіть нерівність. Спочатку знайдемо, при яких значеннях х вирази, що стоять під знаком модуля, перетворюються на нуль. Для цього розв'яжемо два рівняння: х мінус один дорівнює нулю та х плюс п'ять дорівнює нулю. З першого рівняння маємо х дорівнює один, з другого рівняння х дорівнює мінус п'ять. На координатній прямій ставимо ці точки мінус п'ять і один. Вони розбили координатну пряму на три проміжки. На кожному з цих проміжків нам треба визначити знак виразу х мінус один та знак виразу х плюс п'ять. Я отак підпишу. Тоді верхній рядок – це буде знаки виразу х мінус один, а нижній рядок – то будуть знаки виразу х плюс п'ять. Обираємо будь-яку точку із крайнього лівого проміжка, наприклад, число мінус шість. Мінус шість відняти один, це буде мінус сім, від'ємне значення. Значить, тут ставимо знак мінус, набуває від'ємного значення. Беремо будь-яку точку із середнього проміжка, наприклад, точку нуль. нуль мінус один буде мінус один, від'ємне значення. Тут також буде мінус. Обираємо будь-яку точку із крайнього правого проміжка, наприклад, два. два відняти один буде один, плюс, додатне, ставимо плюсик. Оце знаки виразу х мінус один, що він набуває їх на кожному з проміжків. Так само визначаємо знак виразу х плюс п'ять. Беремо будь-яку точку із крайнього лівого проміжку, наприклад, число мінус шість. Мінус шість плюс п'ять буде мінус один, знак мінус, від'ємне. Із середнього проміжку обираємо будь-яку точку, наприклад, нуль. нуль плюс п'ять буде п'ять, додатне, поставили знак плюс. Далі із крайнього правого проміжку візьмемо, наприклад, число два. два додати п'ять буде сім, додатне, значить ставимо плюсик. І тепер розкриваємо модуль на кожному з проміжків. Перший випадок у нас буде, коли х менше мінус п'яти, тобто тут крайній лівий проміжок. На цьому проміжку х мінус один та х плюс п'ять набувають від'ємних значень. Отже, модулі розкриваємо з протилежним знаком. Я ставлю одразу тут мінус три помножити на х мінус один. Далі тут мінус два, та ще зі знаком мінус треба розкрити модуль. Отже, мінус на мінус дасть нам знак плюс. два помножити на х плюс п'ять менше х плюс два. І розв'язуємо оцю систему.
Так, давайте я інші дві системи запишу. Другий випадок буде. Тут зробимо отак. Другий випадок буде середній проміжок від мінус п'яти до одного. І я тут вже буду включати ці точки і мінус п'ять, і один. Х мінус один тут набуває від'ємного значення, значить цей модуль розкриваємо зі знаком мінус. Мінус три помножене на х мінус один. А вираз х плюс п'ять тут вже набуває додатного значення, значить його розкриваємо знаки не змінюючи. Мінус два помножити на х плюс п'ять менше, ніж х плюс два. Система. Далі третій випадок, коли х строго більше, ніж одиничка. Дивіться, оці проміжки точки мінус п'ять та один. Їх треба включити в якийсь один проміжок, або в перший, або в другий, або в третій. Я, щоб не заплутатися, включила обидві ці точки в другий проміжок. Значить, в першому і в третьому випадку їх включати не будемо. Так, на цьому проміжку, на крайньому правому, де х більше одиниці, обидва вирази у нас зі знаком плюс. Отже, ці модулі розкриваються, не змінюючи знаки. три помножити на х мінус один, відняти два помножити на х плюс п'ять, менше, ніж х плюс два. Тепер треба розв'язати кожну із цих систем і потім усі розв'язки об'єднати. Так, ходімо. Х менше, ніж мінус п'ять. Розкриваємо дужки. Мінус три х плюс три плюс два х плюс десять менше, ніж х плюс два. Так, х менше мінус п'ять. Тут зводимо подібні доданки. Мінус три х плюс два х буде мінус х. І ще один х я переношу справа. Мінус х та мінус х буде мінус два х. Далі, доданки без змінної х я переношу в ліву сторону. три додати десять буде тринадцять. Коли я перенесу його в праву сторону з лівої, буде мінус тринадцять. два відняти тринадцять буде мінус одинадцять. Х менше, ніж мінус п'ять. Тут поділити і ліву, і праву частину нерівності на мінус два. Маємо х більше, ніж мінус на мінус дає нам знак плюс, одинадцять других, це в нас п'ять цілих одна друга. Зображуємо розв'язки кожної з нерівностей. Х менше, ніж п'ять.
Менше, ніж мінус п'ять. Дивіться, тут у мене мінус п'ять нерівність строга, точка не закрашена. І точка ще є п'ять цілих одна друга. Х менше, ніж мінус п'ять, більше, ніж п'ять цілих одна друга. У нас немає проміжків, де перетиналися б ці розв'язки. Да? Тобто тут ми запишемо, що х належить порожній множині. В даному випадку ця система розв'язків не має. Друга. Перша нерівність без зміни. Тут також розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Мінус три ікс плюс три, мінус два ікс мінус десять менше, ніж х плюс два. Х більше, ніж мінус п'ять, менше, ніж один. Так, ну, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Тут у нас ми ці точки включаємо. Мінус три ікс, мінус два ікс буде мінус п'ять ікс. І ще один х перенесеться сюди з протилежним знаком. Маємо мінус шість ікс. три додати мінус десять буде мінус сім. І коли ми запишемо це праворуч, буде плюс сім. Маємо два плюс сім – дев'ять. Тут у нас х більше або дорівнює мінус п'ять, менше або дорівнює одного. Ділимо обидві частини нерівності на мінус шість. Маємо х більше, ніж мінус дев'ять шостих. дев'ять шостих – то неправильний дріб, можна виділити цілу дробову частину і виконати скорочення. Коли ми скорочимо на три, отримаємо три других або мінус одна ціла одна друга. Зображуємо розв'язок. У нас є точка мінус п'ять закрашена, тому що тут у нас більше або дорівнює мінус п'ять. Є точка один, вона також закрашена, тому що менше або дорівнює одинички. І є точка мінус одна друга, вона не закрашена, тому що строго більше, ніж мінус одна друга. Розв'язок першої нерівності – це буде проміжок від мінус п'яти до одного. А розв'язок другої х більше, ніж мінус одна ціла одна друга. Обираємо переріз, тобто тут у нас буде х належить проміжку від мінус однієї цілої однієї другої до одинички. Одиничку включаємо, мінус одна ціла одна друга не включаємо. Третій випадок. Х більше один, так само розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. три ікс мінус три, мінус два ікс, мінус десять менше, ніж х плюс два.
три ікс мінус два ікс буде х. І ще один х ми сюди перенесемо, х мінус х буде нуль. Мінус три, мінус десять, то буде мінус тринадцять. Переносимо мінус тринадцять в праву сторону, буде плюс тринадцять. два додати тринадцять буде п'ятнадцять. нуль менше, ніж п'ятнадцять – це правильна числова нерівність, не залежить від х, отже, розв'язком цієї нерівності будуть всі дійсні числа. А розв'язком першої нерівності буде числа більше, ніж одиничка. Отже, у нас розв'язком системи буде оцей проміжок х строго більше, ніж один. Це буде проміжок від одного до плюс нескінченності. І тепер нам треба об'єднати всі, всі розв'язки, які ми отримали в трьох випадках. Ми малюємо загальну координатну пряму. Так, розв'язок першої системи у нас порожня множина, її не зображуємо. Розв'язок другої системи – це в нас число мінус одна ціла одна друга тут стоїть, і одиничка включно. Оцей проміжок у нас розв'язком другої системи. Далі, розв'язком третьої системи є проміжок від однієї до плюс нескінченності. Причому, дивіться, у другому випадку одиничку включаємо, у третьому не включаємо. Воно одне на одне накладається, і якраз одиничка потрапляє в цей проміжок. Тому загальним розв'язком оцієї нерівності нашої з модулем буде проміжок від мінус однієї цілої однієї другої до плюс нескінченності. Записуємо об'єднання отриманих розв'язків.